Добрий вечір. Ви дивитесь телеканал «Еспресо Біла Церква». Час головних новин міста, про які розповім я, Любов Геращенко. Також, аби знати більше, закликаю вас підписатись на нас у Телеграмі, Фейсбуці, Інстаграмі і Ютубі. Не перемикайте, бо пропустите важливі новини за одинадцяте квітня. Вночі ворог атакував Київщину дронами «Камікадзе» та ракетами. Тривога тривала більше п'яти годин. Внаслідок ударів повністю знищено Трипільську теплоелектростанцію. Про це повідомив голова наглядової ради «Центренерго» Андрій Гота. За його словами, усі працівники, які були на зміні під час обстрілу, живі. Відомо, що внаслідок влучань сталася масштабна пожежа в турбінному цеху. Зазначу, Трипільська ТЕС була найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області. Очільник каже, масштаби руйнувань жахливі і грошима їх не оцінити. На Білоцерківщині почастішали випадки пожеж на відкритих місцевостях. Зокрема, від початку року таких сталося вже понад сто дев'яносто. Як розповідає начальник районного управління Де Ес Ен Ес Віктор Сподін, весною через підвищення температури часто горить трава, а також активізуються палії. Рятувальники стверджують, що саме через таких недобросовісних мешканців вони витрачають значний ресурс техніки та особового складу. Аби запобігти подібним випадкам, інспектори проводять роз'яснювальні роботи, але, на жаль, не всі розуміють критичність спалювання сухостою. Зазначу, за такі дії передбачений штраф від понад трьох до понад шести тисяч гривень. З початку року притягнули до відповідальності п'ятдесят одну людину.
Від того, що вони спалюють сміття е, населення е, і не контролюють його спалювання чітко в більшості випадків. Е, Значить, оце е, вогонь перекидується на суху траву і займає великі площі при, при горінні е, сухої трави.
Тобто більше пожеж.
Потім, потім від сухої трави починають е, горіти е, будівлі, е, дачі, які, на яких власники ще не виїхали для якихось там певних робіт.
Угу.
То ми робимо таку роботу, щоб оцих пожеж, і ми проводимо роботу з населенням, щоб цих пожеж було менше набагато. Взагалі взагалі не було. Тому заборонено спалювати. Саме краще скласти на візок, на автомобільний і вивезти, є, на, вивезти це сміття на сміттєзвалище.
Тим часом у місті продовжуються політичні перипетії. Після того, як Геннадій Дикий пішов служити у Зе Ес У, його функції виконує Володимир Вовкотруб, секретар міської ради. Але, як повідомив нашому телеканалу адвокат Максим Запаскін, Дмитро Киришун, який до Вовкотруба займав цю посаду, подав до суду позов щодо свого звільнення. За словами Запаскіна, якщо його буде задоволено, то Киришун може повернутися на посаду. Посилаючись на свій досвід, спеціаліст наголошує, ідеальних рішень щодо звільнення секретаря міської ради не буває. Нагадаю, Дмитра Киришуна зняли з посади на одній з сесій у листопаді минулого року.
Деталі позову я не знаю, я не є учасником даного провадження. Е, Можу з урахуванням, ну, ухвал суду і все інше дійти висновку, що процедурно дане, скажімо так, рішення є небездоганним. У разі, якщо його позовні заяви будуть задоволені, буде скасовано рішення про його звільнення з посади, тобто він має бути поновлений на даній посаді.
Перейдемо до аналізу декларацій. Сьогодні ми підрахували статки за дві тисячі двадцять третій рік голови Білоцерківської районної ради Василя Зеленського. Відтак, чоловік заробив майже вісімсот одинадцять тисяч гривень. Це зарплата за місцем роботи понад шістсот тридцять сім тисяч та пенсія понад сто сімдесят три з половиною тисячі. Готівки посадовець, певно, не накопичує, адже її не задекларував. Натомість кеш має дружина – сорок дві тисячі доларів. Протягом минулого року нового майна як рухомого, так і нерухомого не купував. Та й взагалі у власності однофамільця президента лише земельна ділянка у Вінницькій області. Усе інше добро записане на кохану. А це п'ять квартир у Білій Церкві та Києві, паркомісце, гараж та земля у Пилипчі. А також Галина Зеленська володіє автомобілями марок «Сузукі» та «Тойота». Українську вишивку часто називають кодом нації із зашифрованими символами та знаками. Деталі та тематика орнаменту відрізняються залежно від історичного регіону. Героїня нашого наступного сюжету Анна опанувала бродівське письмо, яке не просто красиве, а до того ж захищає наших військових. Яким чином та що ж вона створює, розповість Ярослав Гопаца.
Від початку повномасштабного вторгнення Анна не тільки волонтерить, а й шиє. Каже, голку з ниткою тримає в руках давно, проте через зайнятість хобі доводилось відкладати на другий план. Спочатку це були сорочки, а згодом іменні шеврони, які оберігають наших військових. До такого незвичного рішення білоцерківчанка прийшла, коли захисники попросили вишити будь-що хрестиком. На очі майстрині потрапило бродівське письмо. Це техніка родом з Прикарпаття, де кожна літера означає певний символ у вишивці.
Текстове рукоділля Анна опановувала з нуля за допомогою інтернету.
Одного знайомого у нас було день народження. Вже на той час я знайшла алфавіт бродівський. Кажу, давайте я спробую зробити персонально для нього з іменем, щоб такий, як ні у кого. Його звали Олександр, зробили ми перший іменний шеврон. І з того часу вже звичайні шеврони практично я не шью. Шью лише в той момент, ми їдемо на Донецьк, і я знаю, що будуть зустрічатися хлопці, дівчата, я не знаю, як їх звати, я не знаю, хто вони. Я можу зробити звичайний шеврон.
Зазвичай цим майстриня займається після роботи. Для початку малює схему, потім береться за вишивку, яка орієнтовно забирає дві години. Далі ж Анна приступає до іншого. Вирізає, прострочує та прикріплює липучку. За її словами, це досить кропіткий та сакральний процес, тож коли поганий настрій, за це навіть не береться. Переважно на шевроні зашифровані фрази «Боже, збережи» або «Захисти» та ім'я захисника чи захисниці. Загалом жінка вже встигла виготовити понад пів тисячі нашивок для воїнів з різних бригад – п'ятдесят шостої, сімдесят другої, дев'яносто п'ятої, сто чотирнадцятої та інших. Також оберіг білоцерківської рукодільниці носить Вадим Сухаревський, заступник головнокомандувача Зе Ес У.
Особливо, якщо це хтось замовляє і передає. Розповідають, що тут закодовано, що тут написано. Вони довго роздивляються ці шеврони, питають, де, бо як, там вже не видно ні літер, нічого. Вишиваючи кожен шеврон, ти можеш трохи привідкрити, що людину чекає в майбутньому. Наприклад, у мене було такі ситуації, коли я шила шеврон, починала плутатися нитка. Все нормально, розплутали, дошили, передав шеврон, кажу, будь обережний. І м- хлопець потрапив під обстріл, він відкопав всіх своїх друзів, всі, ну, поранені, але вони живі.
Принципово це не коштує для захисників та захисниць нічого, адже, по-перше, куплений шеврон не оберігатиме, по-друге, таким чином Анна дякує їм за оборону.
Ось о, пишеться для зручності, кожна літера переводиться в бродівський символ. Потім з цих літер ми робимо вже схему. Я в основному роблю на три кольори, на чотири – це особливі, або комусь, ну, щоб гарно-гарно було. Наприклад, отут закодовано «Боже, захисти Євгена». Дівчачі Я беру більш такі роз-, розовенькі, помаранчевий колір.
Волонтерка Ірина вірить, те, що вишите руками, з любов'ю і з молитвою в серці, завжди оберігатиме. Вона неодноразово передавала незвичні шеврони нашим військовим і підтверджує слова Анни про вражаючі історії порятунку деяких з них. Хоча спершу більшість не вірять у силу цієї невеликої за розмірами нашивки, проте потім завдячують саме їй.
Я не бачила довгенько цього воїна, але прийшов час і мені зателефонував він і каже: ти знаєш, я думав викинути цей шеврон, бо з нами від... щось таке відбувалося там, де ми були, дуже дивне, дуже страшне. Е, і правда, е, я кажу, не знаю, як він працює, людина просто, може, не повірила. Я кажу, питаю його вже тоді, а скажи, будь ласка, були загиблі чи що? Він каже, да, в нас було два підрозділи. І що саме, що дивно, що я коли вже потім задумався над цим, що мій підрозділ весь повністю, хоча шеврон був тільки у нього, залишилися живі, навіть подряпин не було. А в іншому підрозділі одна людина загинула.
У це дійсно важко повірити, що шеврон з орнаментом може врятувати життя. Втім, не варто забувати, що з давніх давен для українців будь-яка річ з вишивкою виконувала роль оберегу. І, що важливо, вона зберігає пам'ять роду і генетичний код нації. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Млинці, далгона, оригамі та інші не менш цікаві особливості однієї з азійських країн дізналися студенти Білоцерківського педагогічного коледжу. А саме у закладі відбувся фестиваль корейської культури, який організували волонтери. Під час нього діяли вісім локацій: традиційна їжа, ігри, танці, вікторина, фотозона та інші. Кожну з них студенти та викладачі відвідували по черзі і не лише слухали розповіді, а й долучалися безпосередньо до того чи іншого процесу. Звичайно, на фестивалі були присутні корейці, які навчили вимовляти деякі слова. Найбільше учасникам сподобалась локація з їжею, де готували млинці.
안녕하세요. 자, 그리고 두 번째 단어 알려드릴게요.
А зараз ще я вам друге слово дам.
어, 감사합니다.
Це дякую, 감사합니다.
자, 감사합니다.
감사합니다.
자, 제가 이제 하고 여러분도 하는 겁니다.
Зараз я зроблю, і ви також зробіть.
자, 감사합니다.
감사합니다.
У нас дуже є багато культур, дуже є багато різних та країн, про які можна дізнатися, але дійсно це щось таке новеньке більше і щось таке екзотичне для багатьох студентів. І хоча вони там цікавляться музикою, цікавляться, можливо, фільмами, але е, от щоб спробувати це, от, ну, як на, на власні очі побачити, доторкнутися, це от планували, е, обирали і от таким чином вирішили, що Корея зараз буде дуже цікавою для студентів. Особисто я була в Кореї вже два рази, і тому, в принципі, щось якесь уявлення певне є, але дійсно ми багато радилися саме з представниками, що буде доречно, і обговорювали це також з нашими волонтерами, тому що у нас на кожній локації у нас є волонтери, і вони самі були як дотичними. Власне, ми збиралися щотижня, ми обговорювали, який напрямок, і тобто у нас була така як колективна робота.
Мы тоже едим как Украина, да? Мы тоже едим суп, мы тоже едим блинчики, мы тоже едим. Но а, основание наша еда — это рис. Вы слышали, да? Слышали. У нас тоже есть похоже на вас, блинчики есть, блинчики. Но интересно, что мы блинчики не делаем только с мукой и молоком. Мы делаем обычно блинчики с овощами. Овощами мы часто делаем. Поэтому сегодня я хочу вам показывать корейский млинец.
На цій азійській ноті я завершую випуск головних новин Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Нагадаю, що наші ефіри ви можете переглядати у зручний для вас час на ютуб-каналі. Достатньо ввести у пошуку «Еспресо Біла Церква». Тисніть дзвіночок, лайкайте та діліться у коментарях своїми враженнями. Вам не складно, а нам приємно. Побачимось вже завтра.